Ви самі ну, вірші створюєте, да, і музику.
Вірші я створюю не так, щоб вірші, а тоді музику я створюю одночасно вірші.
Одночасно. Просто. То, що називається пісня, да?
Так, колись слав'ян це називалось баян, а в совку називалось бард.
Не окремо вірші. Ну, я, да.
А ми називаємо авторська музика, авторський виконавець, автор-виконавець власних пісень.
Клас, питання, як воно от приходить у вас? Дивіться, у вас ще складніший варіант. Ну, є маркетингові ці моменти, да? Десь виконавець, ну, беремо якийсь виконавець там купив в когось текст. Звернувся до композитора, той йому створив музику. Хтось там все це звів, там, записав там і так далі. І це наче його пісня. А, ну, тут деяка є послідовність. Да? У вас це одночасно народжується, то це ще набагато складніше.